В паніці, в депресії, в жодному випадку ніяких, та все буде добре, заспокойся, все буде хорошо, а у людей гірше є, а дивись, у тебе навколо все добре. Не працює це, тому що проблема в нейромедіаторах. Людина не може просто засвоїти ваше все хорошо, все добре. В жодному випадку ніяких різких рухів, ніяких там пішли прогуляємося, та давай, ні, в жодному випадку там ніякого алкоголю, взагалі це виключено просто. Найкраще, що ви можете зробити, це або щоб дофамін сильно піднявся, але теж він може не засвоїтись і знову буде проблема потім. Або найкращий варіант — зробити все можливе, щоб кортизол впав вниз і людина і максимально релакснула. Що це таке? Тиша, спокійне місце, якийсь заспокійливий, по типу там гідазепаму. Ну, наприклад, він на мене взагалі вже не діє, той гідазепам. І вже тільки потім, коли людина заспокоїться, там спокійна музика, спокійна розмова, спокійний тон, але не занадто, щоб це не було типа утю-тю-тю-тю, бо це теж накаляє, ну, декотрих людей. От тільки тоді, коли людина заспокоїться, з нею вже можна розмовляти, проводити там якусь психотерапію і так далі. До речі, психолог вже не дуже працює, тут потрібна вже тільки психотерапія. І от тільки після заспокоєння можна вже почати працювати з людиною. Це найкраще, що ви можете зробити. Все, в принципі, других варіантів нема. Щоб вилікуватись, потрібні ліки, препарати, я за них пізніше розкажу, бо депресанти це крайній випадок. Це коли вже от хочеться з криші пригати, коли вже не бачиш сенсу жити, тоді треба антидепресанти, краще їх уникати. Але, щоб ви розуміли, без них вилікуватись майже неможливо з критичних фаз. Неможливо майже. І мінімальний термін прийому — це там півроку, мінімальний, а взагалі краще рік і так далі. А потім інакші препарати, про які буду розказувати, які без рецептів, які натуральні, ну це не в цьому відео.